Всім привіт! Перед вами У Н Ч RIGONDA, усилитель, який я добросовісно переробляю для потреб слухання музики і іноді грати на гітарі. Цей У Н Ч у мене вже дуже довго я його модернізую, і він отакий от красивий. Отакий він красивий, мені він дуже сильно подобається. М, Зараз я трошки близько, ближче сяду. Отак от. Отак от. Е, Від V F Radio поставив багато ручечок і готую йому бокс. Е, значить, е, всі Рігонди спереді мають два динаміка е, величеньких. Два динаміка спереді. І я помітив, що звук не наскільки кльовий. Е, Не наскільки кльовий, і тому я вирішив в цьому боксі низькочастотник в бік засунути. А спереді залишить е, ну, все, що не низька частота. А во, поки що я лампочки не зафіксував, я ще не оприділився, де вони мають стояти. Ткань я вже знайшов, ну, временно поставив сітку. Ткань поставлю згодом, коли вже цей ящик буде колись готовий, чи буде він готовий, не знаю. Ем, да, значить, е, виглядає це отаким от чином. Ручка мастер, ручка мастер, ручка Н Ч, ручка В Ч, ручка зворотній зв'язок, ручка середина, яка була врізана в конденсатор. Дальше тон компенсація, гніздо, наушники, громкость наушників. Отак от все вийшло. І мені дуже сильно подобається, як воно звучить, але м, телефону з собою під рукою немає, є старий плеєр. Е, Зараз щось включу, просто показати, як ця RIGONDA грає. Вона, до речі, е, сильніше грає за V F Radio і за Іоланту, навіть не знаю чому. Ось такий у мене плеєрочок є. Зараз я всуну. Зараз я отак ось блок питания вийму, щоб у мене тут лишні наводки не давало. Во. Зараз подивимося, що ми тут можемо зробити.
Не поняв. Чого воно не включається? Секундочку. Надо було просто почекати, поки воно загрузиться. Зараз, щоб нам за авторські права не прийшло.